Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю на 25 липня 2025 року. Новий місяць, місяць у Левові. День місяця другий із 5:27. Символ другого місячного дня – ріг достатку. І так, любі мої, молодик. У молодик місяць на протязі 2-3 днів знаходиться у тому ж знаку, у якому знаходиться і сонце. І тому вплив його, співпадаючи із сонячним впливом, значно підсилюється, і в цей період нас переповнює життєва активність, здібність до запам'ятовування, гарна атмосфера в колективі. А що стосується здоров'я, то у цей час дуже корисно влаштовувати розгрузочні дні. Це запобігає багатьом хворобам, так як готовність тіла до очищення у ці дні найбільша. Також ця фаза місяця дуже гарна для того, щоб розпрощатися із вредними привичками. І як нам уже відомо, місяць управляє морями, океанами та атмосферою. Однак атмосферою він управляє і в соціумі, і в колективах, і в сім'ї, і у відносинах. А ще у нас друга місячна доба, саме час попрацювати із енергетичними потоками грошей. Бо мало кому відомо, що від положення місяця залежать різноманітні енергетичні потоки, у тому числі і ті, які ми називаємо грошовими. Усі ми знаємо, що місяць впливає на припливи і на відпливи води, значно впливає на всі енергетичні поля. Місяць впливає на самопочуття людей, на наші думки, на наші дії і навіть на підсвідомість. Так що представте собі, що місяць впливає також і на наше благополуччя. То що ж треба робити таке, щоб отримати матеріальний та фінансовий достаток і назавжди позабутися, що ж таке нехватка грошей? Розказую. По-перше, гроші – це енергія, як і все навколо. І для того, щоб подружитися з людиною насамперед, що ви робите? Правильно, знайомитеся, а далі спілкуєтеся з нею. А щоб їй сподобатися, що ви робите? Так, хвалите її. От, так само і з грішми, як і з живою сутністю, починайте розмовляти.
Так, дякуйте їм, хваліть їх, любіть їх. Ви спитаєте, як? Ну, по-перше, ніколи не кажіть на гроші погані слова. Отам бабло, лімони і там всякі гидотні слова, перестаньте на них казати, так? Не кажіть копійочку там заробив, не кажіть цього, бо буде справді копійочка. Кажіть на гроші гроші і поважайте їх. По-друге, ніколи не перед ким не скаржіться, не жалуйтесь, що грошей нема. Забудьтеся таку фразу, що немає грошей. Гроші є, обов'язково десь у кармані знайдете якусь монетку, а значить, гроші є. Так. І говоріть афірмації, по 100 разів у день кажіть, що я маю грошей в достатку, стільки, скільки мені необхідно на даний час. І я люблю гроші, я приймаю гроші, я турбуюся про гроші, а гроші турбуються про мене. І два слова про знак Лева. Тоді, коли місяць проходить знак Лева, вразливе серце і нервова система. А ще імпульс лева заставляє співати кровоносну систему. Тепер вона активніша, ніж у другі дні, і в ці дні час від часу може сильніше боліти спина і серце трошки сходити з глузду, так що під рукою має бути заспокійливе і не перенавантажуйте себе. Безсонні ночі можуть завдавати комусь у левові багато клопоту, але до днів діви все пройде. Все, що перенапружує серце та систему кровообігу, варто в дні лева по можливості відкласти. Не береться до уваги нормальна зайнятість здорових людей. Ось, а люди із хворим серцем іще в дні раку відчувають, що приближаються період лева. Вони повинні самі в ці дні запобігти утомі та фізичним, психічним навантаженням. Відмовтеся від тяжкої роботи. У дні, коли місяць стоїть у знаку лева, побережіть серце. Уже у дні лева треба поберегти ще й органи травлення, тому що скоро знак діви, і він впливає на органи травлення. Так що, щоб запобігти отруєнню, зараз жарко, пошануйте себе, не їжте, що попало. Краще їсти овочі і фрукти, але дуже гарно мийте їх. Любі мої, а на сьогодні досить. З вами була бабка Люся. Я люблю вас і бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. До завтра!